Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, традиційні п'ять хвилин. І почнемо з того, що позавчора, так от з запізненням, вчора з'явилася новина про зустріч Залужного з деякими людьми. Далі поговоримо, що все у Фейгіна і Арестовича, і у багатьох наших з хорошими русскими виходить потихеньку все. Ми про це також поговоримо. Ну і про те, що в Москві почалося. А почалися цікаві дуже події. Так от, позавчора відбулася важлива зустріч, друзі, із американськими та британськими військовими у Залужного і нашими генералами. Да, там був Шаптала, там був Неїжпапа, да, був Павлюк, да, Буданов там був обов'язково. Ну і те, що мене, ну, знаєте, сум наводить і так, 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 був там і Забродський. Не вірю я Забродському, я буду повторювати це дуже багато разів. І я вважаю, що будь-які зараз наші провали, Забродський до цього причетний. Є те, це я так вважаю. Це я просто так вважаю, друзі. Це без доказів, без нічого, але не вірю. От просто не людині, яка, особливо військовому, яка предала свою військову службу і пішла в політику, а потім прийшла назад, не вірю. Все, друзі. Так от вони зустрілися е- з американцями, зустрілися з е- Великобританією, да? Ну і обговорили дуже цікаві ситуації, дуже, дуже цікаві ситуації, да, там, особливо, особливо, і вони, наскільки я знаю, наскільки це розмови ходять, ну це знову розмови, практично договорилися про, про питання дронів і протидія ворожим дронам, що в ну, партнери зосередять свою роботу на цьому питанні, да, і щоб нам була поставка, ми робимо свої дрони, ми робимо своє, а ще буде, щоб була величезна поставка е, їхніх дронів і протидронова боротьба. Це дуже важливо, тому що зараз, ну, багато що вирішується завдяки дронам. Ну, йдемо далі, друзі. Ну що? Нема щось Фейгіна з Арестовичем, нема щось Латиніна зі Світаном. Да? Е, ну, б'ються горщики, б'ються горщики, і там Фейгін практично і сам заявив, що не цікаво з Арестовичем. Ну, він не назвав прізвище, але він сказав, не цікаво, коли люди не можуть щось повідомити, люди не можуть сказати інсайт. Правильно, коли Арестович був в офісі президента, хоч і радником, хоч і позаштатним, але він був в темі. І він багато чого мог, міг сказати, почути, перейти, сказати, і це були передивляння по два мільйони. І ці люди звикли до такого передивляння.
Що ми біжали, українці, я про це завжди. А зараз нема. А зараз нема. Ви згадайте, як вони там на лайки вже не звертали уваги, нічого, та вже, а потім почали, то я піду, то я ще щось, то ось, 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 всяку там викрутаси, а все менше, менше і менше починають дивитися і розуміти, що вони дивляться. Нема Світана у Латиніної. Е- і це також добре. І це також добре. Да, і там ми сваримо Світана, але Світан, він у нас всередині України. Чого ти туди біжиш? Там залишилися, ну, знаєте, Березовець. Ну, це Березовець. Луценко туди ходить, да? Там ще якісь наші... А, ну, я не знаю, Подоляк буде ще ходити чи не буде ходити до цих людей. Не можна зустрічатися з росіянами. Зараз там Фейгін щось буде організовувати, свій кружок, будуть свої посиділки, вони будуть перти на Україну і, і, і інше, і інше, і інше. Вони ж думають. Вони тільки, вони тільки думають, вони тільки е- предполагають, вони тільки прогнозують, і можемо поговорити обо всьому, можемо поговорити про все. Але, як Фейгін каже, що уже, уже Фейгін каже, що а, комбриг, да, ото, ой-ой-ой, забув, що на карті ото там показує, що в полон взяли на лівому березі, он предатель російської армії. Це їхня армія, це вони, це росіяни. І в Москві почалося, да? Так, такий цікавий день, за день, ну, мор пішов, прямо мор, у них там болячка якась, я не знаю, за день два генерали померли, да? Один це Геннадій Житко, генерал-полковник, інфаркт начебто у нього, заступник Дворнікова, який тут командував і потім робив добрі жести, а другий вже у в'язниці помер. Це генерал Лопирьов. Ну, пішло у них. Там вони отруїли журналістів своїх, начебто, які втекли, да? Там, а, в Білорусі зареєстрували терористичну групу «Вагнер» як освітню організацію, ви, ви, витолкали Вагнера. Там Христо Грозєв, да? Це Беллінгтон, той, що відмовився знімати кіно про Вагнера. Цю, пам'ятаєте, коли Вагнер Гейт тут у нас у, у, улаштували проти Зеленського, він відмовився, ну, нормальний журналіст. Він спрогнозував, що до Нового року Пригожина точно не буде. Ну, подивимося. Звісно, пішло в Білорусі. Пішло, ой, в Білорусі, і в Росії, та й в Білорусі пішло. Пішло, пішло, пішло. Ну і ще одна така цікава, класна новина, що Україна не буде вести навіть перемовини з Росією про продовження контракту на транзит газу з Росією. З Росією. Ну, це заявив міністр нашої енергетики Герман Галущенко. Не треба отримувати інфаркти, не треба хвататися за голову. Так, наша труба перетворяється в металобрухт. І це ми до цього прийшли е- з цією війною особливо. Ви ж бачите, Європа перестала отримувати газ у Росії. І труба перестає бути потрібною. По цій трубі нашій по газопроводу зараз отримує газ одна держава – Угорщина. І в нас контракт там до дві тисячі двадцять четвертого, здається, року. Ну, чи до кінця дві тисячі двадцять четвертого. Ну, це, це не стіль важливо. Європі нікому вже наша труба не потрібна. Добре це чи не добре? Не добре. Е- але таке життя. Але будемо виходити з цих ситуацій. Я вам велике дякую. Ввечері стрім. Збирайтеся, приходьте, будемо обговорювати цікаві події, які трапилися або трапляться, або трапляються. Дякую вам за ваші, вашу допомогу. Дякую за ваші донати, дякую за ваші підписки і за все, що ви робите в Україні для нашої перемоги і для каналу. Україна переможе!